Слава Ісусу Христу! Велика церковна сім'я на Квітовій. Ви знаєте, коли я зайшов сюди до цього залу, мене на мить понесло в роздуми, тому що десь на ранніх стадіях мого служіння я переплітався із життям тієї церкви ще в старому домі молитви, співав пісні, можливо, вже й новому, і десь так на мить. Ну і цю церкву відвідував мій рідний дядько Василь Макарович Андрощук. Я, ми дуже сім'єю любили його, він багато років тут служив, тут є його дочка моя, сестра, діти. І, і я, дивлячись на вас, так багато знайомих лиць, ну, чудово бути в одній сім'ї Ісуса Христа. Але я маю тему сьогодні, яку специфічна дуже тема, яку я хотів би вам е, висвітлити, зачепити, щоб ми разом помолилися. От багато вже було сказано про реформацію, реформацію. Я собі ще назвав його новим словом – ресіт. Більше молоді люди це розуміють, коли купляють якусь побутову техніку, комп'ютери або щось інше, і коли вона зависає або якісь там глюки відбуваються, там є така кнопочка, коли ти її нажимаєш, і вона відновлює до заводських установок. Ви знаєте, в житті християн часто так буває, що десь ми на якомусь шляху йдемо і починає щось глючити, починає щось зависати, і ми не знаємо, куди йти. І з того приводу апостол Павло свого часу сказав до коринтян, а перед тим до Галатів: ви йшли добре, хто зупинив вас не покорятись істині? І він сказав до коринтян: я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів, бо не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської. Я хотів би зачепити сьогодні тему реформація в християнстві щодо язичництва. Знаєте, у всі часи ця тема була дуже, не так скажу, у всі часи ця тема викликала багато конфліктів і багато різних непорозумінь. Навіть уже в наші дні і взагалі в часи історії християнства, якби церква великий акцент робила ну, не на, не на тому, що веде е, до спасіння, а на дрібних речах акцентувала, а, а, а важливі речі вони десь упускалися. І скажу так, що культура будь-якого народу, особливо в Україні і слав'янського народу, вона, е, ну і не тільки, а всіх народів завжди базується на релігії. А з історії ми знаємо, що до того, як прийшло християнство на наші землі, тут було корінне язичництво. Поганство ще можна так назвати. Знаєте, знаєте, чому поганство? Поганус – це означає слово «селянин». І коли нав'язувалося примусово християнство, то християни, е, селяни, вони противилися отим християнським принципам і казали, поганус не хочуть приймати цього, поганус не хочуть. І так пішло слово «погане».
Е, потім воно набрало іншого характеру. Отже, культура нашого народу, вона тісно переплетена з поганськими звичаями і різними традиціями і забобонами, які, на жаль, увійшли в наше християнське життя. Ми знаємо з історії, що коли в дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир проголосив християнство як офіційну релігію, можливо, ви цього не знали, весь центр поклоніння отим язичницьким богам перемістився на Тернопілля, на Збруч, Гусятинський район. І впродовж триста років історія каже, що коли навіть була офіційна церква, в неділю ранком відправляли богослужіння в церкві, а ввечері ходили на капища і приносили жертву ідолам. Впродовж триста років. І уявіть собі, це ж були свята різні, це ж були різні традиції, різні звичаї. І церква, вона хотіла населити свою культуру Євангелія. І, і це так тяжко було. І там, де не могла церква охристи... ну, нав'язати своє бачення, вона охристиянізувала поганське. В результаті чого утворилося в нас синкретичне таке гібридне християнство. Ну, заакцентую вашу увагу на деякі речі. Наприклад, візьмемо християнські свята. Те ж саме Різдво Христове, яке ми святкуємо. І це з давніх давен було свято Коляди. Я вам просто розкажу деяку річ коротко, я не заберу багато часу, хоча маю п'ятнадцять хвилин, але в мене нема пісні. Е, Була богиня Коляда, це, це в легенді кажеться, але ви подивіться, наскільки це шокуюче виглядає, яка е, народжувала по легенді оцього е, язичницького божка Дажбожича, якого всі хотіли вбити, особливо цей е, Змій Коротун, який хотів його вбити. І тут раптом вдавалося його спасти, люди брали вертепну зірку, ходили від хати до хати і співали якісь пісні «Ой, радуйся, земле, ясен світ народився». І готували всі ці блюда, всі ці страви під це свято. Скажіть, що ми сьогодні маємо в християнстві? Я не виступаю проти е, свята Різдва Христового, але скільки є традицій, обрядів, ті самі приготовлення блюд і таке інше, сьогодні воно укорінене. Візьмемо, е, ми кажемо зелені свята. А що ми кажемо зелені свята? Ви розумієте, що в давні часи зелені свята це було поганське свято, бо люди вірили, що духи померлих предків живуть в деревах. Люди ходили до лісу, ломили гілля і приносили, ставили біля входу своїх домів, щоб якоби приблизити духи померших людей. А сьогодні християнство до чого скотилося, що навіть в церкви оце гілля несуть і лепеху стелять. І ми навіть свідомо не розуміємо, який зміст в тому був з давніх давен покладений. Візьмемо ті самі е, писанки, крашені яйця. Я багато років присвятив, люблю історію, вивченню історії. Одного разу зустрічався з археологами із, Терно, із Тернополя.
З краєзнавчого музею. І мені показує археолог писанку, якій вже тисячі років. Ще коли християнства в нас не було, вона розказує, вона вже окам'яніла. І каже, розумієте, що писанка з давніх давен – це було яйце, розфарбоване знаками зодіака. Люди брали ці яйця, пекли пироги, йшли на кладовище, яйцями вони викликали душі померлих, а пирогами їх пригощали. І каже, коли я сьогодні би це як історик би сказала би в народі, мене би побила би камінням, тому що церква вже придала тому зовсім інший зміст, зовсім інше значення. Скільки сьогодні є такого? А якщо ми візьмемо, а якщо ми візьмемо ось такі речі, чорний кіт перебіг дорогу. А якщо ми візьмемо е, зозуля кує, зозуленька накуйну мені, скільки я ще років маю холостяком ходити. А, а деякі батьки кажуть, ну присядьте до мене додому, у мене дочка є, бо треба, щоб вона замуж вийшла. А коли люди помирають, ви знаєте, чому три рази на порозі впускають труну? Тому що з давніх давен в язичницьких народах було розуміння, що п'єц в хаті – це як ритуальна піч, де жив домовик. І коли людина помирала і виносили з дому, її впускали три рази на порозі, якби прощання з домовиком. А весільні короваї. З давніх давен покровительницею шлюбу була богиня Ладо, і коли люди вступали в подружнє життя, вони пекли коровай як жертовний хліб для того, щоб вона покрила своєю благодаттю сім'ю. Скільки сьогодні є заплутаних оцих забабонів, повір, традицій, звичаїв в нашому християнському житті? Я вам скажу, можливо, можемо сказати, що це не впливає на нас, воно, бо ми стали вже дітьми Божими. Але ви знаєте, ми, ми то є діти Божі, але Бог нам дає розуміння, щоб ми не давали поводу. Коли ми хочемо бути здоровими, от я бачу серед нас є лікарі, ми, ми ж не поступаємо так, що ми знаємо, що там є інфекції, там є хвороби, і ми свідомо йдемо, бо ми є діти Божі. Ми якоби застерігаємо себе, Бог нам дав розум. Якщо ми знаємо, що це є територія кодла гадючого, або люди справляють якісь традиції, які забобони, і ми знаємо, що це неправильно, більше того, самі в цьому участвуємо, чи не відкриваємо ми двері для цих злих духів, які атакують наші сім'ї, а потім ми молимося, пишемо заявки в церквах, щоб цього позбутися. Господи, звідки воно прийшло? І от саме реформація, Бог каже, я хочу, щоб ви позбулися, позбулися цих ідолів, позбулися. Пам'ятаєте цю історію про Гедеона? Він, молодий хлопець, хотів щось зробити в своєму народі, і Бог йому сказав: Гедеоне, ти повинен зруйнувати жертовники, які построїли батьки твої. Пам'ятаєте, жертовники бісів. І каже, лише тільки тоді прийде благодать, лише тільки тоді прийде благословення на цей народ.
Дорогі мої брати і сестри, сучасне відродження язичництва в Україні сьогодні, воно ще більше нагнітає саму, ну, весь цей процес. Ви знаєте, що на Україні вже є десятки і десятки зареєстрованих язичницьких церков. Називається рідна, рідна українська віра, рунвіра, де люди пропагують. І це саме найболячіше, що це підтримується людьми високого рівня, представниками, які є при владі, їм стелять дорожку. Навіть в Тернопільській області є вже такі зареєстровані громади. І саме найприкріше, що діти, молодь виходять, тому що їх заманює оці повір'я, ці гадання. А що сталося в церкві Христовій? Дух Святий уходить. І наше християнство стає таким, як брат казав, сухим і черствим. Написано, не впивайтесь вином, а сповняйтесь духом. А якщо нема сповнення духом, то люди впиваються вином. Якщо в церквах немає оцих Божих чудес, якщо в церквах немає життя, я говорю в цілому, то люди клюють на повір'я, люди клюють на язичництво, на ці обряди, і молодь, ви знаєте, просто сліпо йде і грязне це в цьому по вухах. І коли я говорю за реформацію, я хотів би сказати, що це питання не просто один рік святкувати. Ми кожного дня, повсякденно, на роботі, в навчальних закладах. В нашій церкві є одна вихователька, яка навчає дітей в дитячому садочку, і вона каже, що робити. Такі різних тих свят, які зв'язані з тими чортами, з демонами і все. Що робити? Я не можу сама поперти проти цієї системи, мене виставлять з роботи. І ми мусимо йти, як батьки, підписувати заяви. Наші діти не будуть участвувати в цих всіх процесах, в тих язичницьких обрядах. Ми є християни, давайте ми будемо творити християнські звичаї, які би несли би євангельський дух, атмосферу Божого Царства. Церква. Звичайно, ми не можемо на цій землі створити досконалого Божого Царства, як би ми не намагалися. Але ми зможемо показати його природу, характер і відкрити людям Божу волю. Ми не можемо, звичайно, вирішити всіх проблем суспільства і, і наших родин, і таке інше. Ми не можемо повністю викоренити гріх. Але через Євангеліє ми можемо це суспільство, де ми живемо, зробити краще. І я вам скажу, тому боротьба за утвердження християнських цінностей, вона була, є і вона продовжується. Її ніхто не зупиняв. Це оце утвердження того світогляду, тому що Бог нам дав потужну зброю проти всіх сил зла. І ця духовна боротьба, ви знаєте, на закінчення розкажу цю історію. Одному чоловікові в племені приснився сон, два бики між собою б'ються. І він прийшов до місіонера і каже, скажіть, будь ласка, як розуміти цей сон? А він каже, і, і, які були кольори, у якого були бики? Ну, каже, білий і чорний. І місіонер став, подумав, і Бог йому дав розуміння. Каже, переможе той бик, Якому ми дозволимо перемогти, який сильніший. Ви знаєте, якщо ми не будемо нести євангельського вчення, якщо ми не будемо проголошувати істину Христову, то переможе той диявольський бик, підуть туди наші діти, а ми потім будемо воплем кричати, де наші діти ділися. І тому ця боротьба, оце все, воно, знаєте, за одне, ні за що інше, ні за посади, ні за кар'єру, ні за ще, ні за що, а за найбільшу цінність – це людська душа. Це людська душа, за ню йде непримиренна війна. І я скажу, Бог з давніх давен, і по сьогоднішній час Він сказав такі слова: я шукаю хоч би одну людину, яка би стала би в проломі за землю. Хоч би одну людину. І ми знаємо з історії, що одна людина, візьміть той же самий Йона, проповідував Ниневії, більше триста тисяч людей спаслося. Інші, Неємія, Єздра, одна людина. Один прогонить тисячу, двоє десятки тисяч. І по сьогоднішній день Бог шукає відважних людей, які би могли би сказати: стоп, збираємося на свята, зійшлися родиною, починаються якісь такі нечисті, неприємні речі. Ви можете сказати: друзі мої, стоп, давайте ми по-іншому. А в Євангелії є от така історія, давайте ми послухаємо іншу. Ми боїмося, бо ми хочемо зберегти мир. Боятися, щоб зберегти мир, це сама найбільша втрата. Ми повинні йти на жертву. Якщо навіть ціною свого життя, як Іван Хреститель, але ми повинні йти. І Бог робить нам сьогодні виклик, Церква Христова. Встати і починати ресіт, повертатися в коріння євангельської науки. І щоб вона могла жити в нас. І оця культура, ця аура Христового вчення, вона могла розповсюджуватися між нами. Тоді впадуть поняття різні. Ти з якої церкви, ти з якого вчення, все впаде. Буде, буде просто чистота любові Христової, буде атмосфера Божого Царства. І я закликаю сьогодні вас, дорога церква, дорогі друзі, до цієї молитви, щоб ми могли сказати в цій молитві: Боже, ось я, пошли мене. Там, де я можу хоч що-небудь зробити, я це зроблю. Будь ласка.